А перед початком цього відео я розіграю ось такий швидкий Мерседес з вінілом, і щоб тобі його отримати, тобі потрібно просто підписатися на цей канал, поставити лайк під цим відео та написати любий коментар. Переможця я оберу в наступному відео. Всім удачі! Ну а в цьому відео ми спробуємо зробити з звичайної BMW M5 F90 BMW M5 CS лімітована версію. Для порівняння, тих, хто не знає, ось так виглядає звичайна BMW M5, а ось так виглядає BMW M5 CS в реальному житті. І хоч в карпаркінгу є тільки звичайна BMW M5, в нас є чудова можливість робити вініли на цих тачках, міняти обвіси та міняти диски. І за допомогою цього якраз таки ми сьогодні і постараємося зробити BMW M5 CS. Що ж, погнали! Ну що ж, ось наша звичайна F90, і зараз ми будемо з нею робити CS-ку. І першим ділом, що нам треба зробити, це поміняти колір. В оригіналі CS є в двох кольорах, це такий темно-сірий і темно-зелений колір. І давайте зараз подивимося, який їй буде пасувати краще, але я думаю, що ми її зробимо темно-зеленою. Зараз тільки нам треба підібрати більш такий правильний колір, щоб він був правильного відтінку, і я думаю, це десь плюс-мінус щось ось таке. Ось так ми її і залишимо, напевно. Це саме більше схоже на M5 CS в реальному житті, ну, на її оригінальний колір. А далі нам треба підібрати колір дисків, і вони в нас в оригіналі виглядають такі золотисті, темно-золотисті диски, теж темного відтінку. Ну і щось таке зараз будемо ми підбирати. Це, напевно, занадто світло. Ну, так, це, напевно, хоча я не знаю, ну да, це, напевно, занадто світло, тому давайте підберемо щось ось таке. Напевно, що... Ну да, напевно, так ми і залишимо ці диски. І другий колір вибираємо, такий же самий нам треба зробити. Ну, ось плюс-мінус він співпадає. Да, ось так, все. Залишаємо так, прекрасно. Наступне, що нам потрібно зробити, це поміняти шильдики F90 на шильдик CS. Тому що, погодьтеся, це буде нелогічно, якщо в нас на M5 CS буде шильдик F90. Тому і ми їх міняємо ось таким чином. І все. Далі нам треба поміняти трішечки обвіси, тому що зараз у нас обвіси рестайлінгової М5, а нам треба, ну, щось мінус плюс схоже. Так, звісно, немає таких обвісів, які на оригіналі M5 CS стоять, але, ну, щось плюс-мінус схоже підіберемо зараз. Так, і почнемо з переду. Давайте спереду подивимося, що у нас є, що ми можемо поставити. Хоча, напевно, друзі, я так подумав, я зроблю це за кадром, тому що це буде дуже довго, тому що я не знаю, що найбільше підійде, буду приміряти все по декілька разів, тому давайте я вже покажу результат. Ну от і все, можливо, ви не помітите цих змін, але вони все ж таки є. І з обвісами, в принципі, на цьому все, і переходимо до самого складного. А саме складне це в нас буде решітка радіатора, тому що в КС вона по контуру обведена золотистою лінією, але в карпаркінгу це буде повторити дуже складно. Тому зробимо так, я вам покажу просто, яким чином я це буду робити, а вже весь процес я зроблю за кадром і покажу вам, як завжди, результат. Як ви бачите, я вже її почав робити. Ми беремо ось таку рисочку, коригуємо її розмір, підбираємо колір І далі просто обводимо всю решітку ось таким чином. Ну і зроблю я це вже за кадром, тому що ви розумієте, що це буде дуже довго. Це така дуже кропотна робота, тому я її зроблю за кадром. Одна секунда і все готово. І зацініть результат, друзі. Як вам, пишіть, подобається, не подобається. Ну а на цьому наша машина готова, наша КС готова. І зараз ми поїдемо на сервер, щоб трішки поганятися з іншими гравцями на ній. А також подивимося реакцію гравців на цю машину. Ну що ж, я вже зайшов на сервер і першим ділом я хочу відправитися на авторинок, тому що там саме більше народу, і знайти того, хто захоче зі мною поганятися, і кинути йому гонку та побачити, хто кого ж виграє. Давайте кинемо гонку ось цій F10 і подивимося, погодиться він чи ні. І він не погодився. Ну ладно, давайте ще когось знайдемо зараз. Я кинув гонку ось цій Audi RS7, яку ви бачите справа збоку, і давайте подивимося, чи він погодився. І він теж відмовив нам. Ну, тоді шукаємо ще когось. Ось на ринок заїжджає F90, і давайте кинемо гонку їй, може вона захоче, але, на жаль, теж ні. У нас на гонку погодився ось такий Rolls-Royce, хромований, з вінілом. Ну, давайте подивимося, хто ж кого виграє. Так, поїхали і давайте, давайте, давайте. О, поки що я виграю, але він теж не відстає. Все, він десь відстав і, походу, я виграв цю гонку. Чи ні, давайте подивимося. І так, який у нас результат? Так, я виграв цю гонку, і це топ. Давайте ще когось шукати, може ще знайдемо якогось суперника. Тепер гонка з Koenigsegg Gemera. Давайте подивимося, що буде тут, але в нього є всі шанси мене виграти. Ну, давайте подивимося. Ну, я поки що вириваюсь вперед, але я так розумію, він мене дожене, він вже мене доганяє і все, він мене перегнав, в принципі, як я і говорив, він виграв, але я, в принципі, теж достойно держався. Ще один заїзд з цією ж самою машиною, і давайте подивимося, що буде зараз. Ну, я вирвався вперед, і давайте подивимося, він мене не доганяє, доганяє, не бачу його. Так, він мене доганяє, але щось цей раз він пізніше вже мене догнав. І, в принципі, результат плюс-мінус однаковий вийшов. У мене все-таки є надія його виграти, тому третій, останній раз з ним. Давайте подивимося, що ж буде на третій раз. І я, як завжди, вириваюсь вперед на початку, але пережене він мене чи ні. Ну, він знову мене переганяє, але на цей раз ще пізніше. Чи стоп, чи я виграв, походу? А ну, ні, я програв, але таке, мені так здалося, що я на фініш прибув перший. Гоночка з Nissan GT-R, давайте подивимося, що ж він нам покаже. І я поки що виграю його, але він знову мене переганяє. Ну, коротше, щось на старті я завжди перший, але мене більшість гравців переганяють на фініші, вже ближче до фінішу. Ну що ж, друзі, ось таке відео у нас сьогодні вийшло. Якщо вам сподобалася ця беха, то ставте лайки під цим відео, я буду радий, якщо їх буде багато. Ну а на цьому будемо закінчувати наше відео. Я всім дякую, хто додивився до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а я ж бажаю всім удачі і всім пока-пока.